Думаєш, цифрова психологія — це щось таке містичне і магічне? А що, якщо я тобі скажу, що цифрова психологія допоможе тобі заробляти набагато більше, знаходити ідеальних клієнтів і вибирати правильні моменти для вирішення тих чи інакших питань своїх? М? Тож, для кого цифрова психологія? В першу чергу, це для себе, для нас, таких же мам, як я, які хочуть знайти себе, наприклад, змінити свою сферу або вийти з декрету, але не знають, чим зайнятися. То тут цифри допоможуть дізнатися, яка саме сфера діяльності саме твоя, щоб ти не мала вигорання і заробляла більше. Також це підійде для підприємців, щоб обрати вдалу назву свого бренду та залучити більше клієнтів. Далі, це можуть бути коучі, експерти або психологи. Цифрова психологія може бути для вас додатковим інструментом, або ж ми можемо подивитися, які ніші можна ще для вас вибрати і подивитися, щоб ви використовували в своїй професії. Наступний блок, на які же все-таки питання відповідає цифрова психологія. Цифрова психологія може допомогти дізнатися тобі, чи підходить тобі бізнес, той, який ти вибрав, як правильно назвати бренд, щоб він притягував тобі клієнтів. Також можна дізнатися це про свій кармічний шлях і як його подолати правильно, а також які числа приносять тобі вдачу. Числа керують твоїм життям, навіть якщо ти цього не бачиш. І подарунок від мене: напиши в коментарях просто число або дату свого народження, і я прорахую твоє число душі безкоштовно і розповім, що воно означає.